Доброго ранку! Загадайте вібрацію 3, 2, 1, яка вібрація вас запросила, і ми просимо підказки на сьогоднішній благословенний день. І ви знаєте, підказки – це свого роду така коротка інструкція для нас, щоб ми йшли за власним серцем. Я тільки почала з вами розмовляти, і сусіди виключили кондиціонер для того, щоб мене добре було чути. Загадайте 3, 2, 1 або 1, 2, 3, і зараз ми попросимо. Вау! Ой, прям вообще. Отже, хочеться мені для вібрації цифри 3 сказати. Для вібрації цифри 3 до вас прийшов, знаєте, такий божественний код, сам код говорить за себе. Це, знаєте, як Святий Дух. Це код, який активовує вашу коронну чакру. Це такий священний союз, це споріднення, це дивовижні миті сьогоднішнього дня, це дивовижні енергії, тобто це така вища святість, як сам Святий Дух спустився і активовує вашу коронну чакру. Це також іде оновлення вашої коронної чакри, тобто оновлення вашого зв'язку із вашим вищим я. Напевно, відбувається якесь оновлення для того, щоб ви могли бути більш з'єднані із своєю душою, своїм вищим я. Надзвичайно гарний світловий код. Це як посвята вас, у ваше спілкування більш таке тісніше із вашим вищим я. Для вібрації цифри 2 до вас прийшли теж неймовірні коди. Це святий код скрижаля. Такий зеленого кольору скрижаль. А ці скрижалі залишив для нас на землі один із моїх наставників Тот. Він залишив їх тут для того, щоб частково отримувало людство певні знання. І це, знаєте, такий космічний код для вас, який допоможе вам зрозуміти частково божественну алхімію, як відбувається взагалі маніфестація. Для вас цей код, це, знаєте, про маніфестацію вашого життя, того, якого ви хочете. Тобто цей зелений скрижаль, він допоможе вам зрозуміти, як ви можете в реальність притягнути ті речі, які для вас є бажаними, тобто як маніфестувати їх правильно. І цей світловий код приносить для вас сьогодні просто якісь космічні дива. Для вібрації цифри 1 прийшла любима наша венеріанська галактична рада.
Ось, це світлові істоти, які сьогодні допоможуть вам з'єднатися із центральним серцем планети Венери. Тобто це дзвіночок до вас, стук до вас, що ми тут, привіт, ми прийшли, твій час настав, час для тебе настав сяяти, прийняти свою божественну любов як даність, дану Богу. І оці світлові галактичні істоти Венери, вони сьогодні наповнюють вас просто невимовною, безумовною любов'ю. І коли ви наповнені любов'ю, ви світитеся, люди до вас притягуються, прекрасні події до вас притягуються, тому що ви випромінюєте високочастотну любов. Неймовірні божественні коди, я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного, благословенного дня.